Хуй. Якщо хочете, що я вам покажу. Я тепер буду живой, здоровий і бігати як ніколи. Бо у мене є «Где б ни посрал, геморрой будет железный». Да, название такие. «Где б ни посрал, геморрой будет железный».
Ні, подожди, ти ще бабціні ліки покажи.
А, ще в мене є. Уже насрал.
Да.
Мумійо.
Якщо хто знає, як він розводиться, ну, можна, звісно, в інтернеті почитати.
Ну да. Не, ну у нас же ж є нормальні люди, які знають точно.
І вже лапки, і вже лапки,
Кстати, кстати, кроме шуток, напишіть, будь ласка, ще раз. Блін, обезболюючі, які продають в Італії без рецепта. Писали, я десь вже не знаю, під яким відео, не можу знайти. Це, мабуть, і мені скине, що це от, щоб я і в себе виставив. Тахідол, ну він по рецепту, але вже нам його вже продають без рецепта, але він вже теж не допомагає. Зараз йде процес заживлення всередині, бо зверху вже нога як ото все красиво. А внутрі такий копоті дає, що це у мене вже і сусіди не сплять по ночам. А це що? Це від бабці у нас.
Від бабці, да.
Ну, це у нас тут все від бабці.
Ну, да, пчеліна пыльца, ну, типа для посил.
Це Пчелине гімнінцо, пчелине пыльцо. В общем, буду я тепер здоровий як бик. А на самом деле мені лікарства дуже сильно допомагають такі всякі сладкі приколясики.
Ну, поэтому багато і не брала. Так, ну що, делаем чайок?
Да, давай. Allora, щоб у Слави фляга не свистанула, мама Славу везе погулять. Я хоч уже зараз, знаєте, поматюкаюся на всіх оце тут, поки ми їдемо. Чо стоїш, куди ти лізеш? Ну, не хватає мені цього, понімаєте? Не хватає. Сидіти вдома, дивитись телевізор або в тих соцмережах з усіма спорити, хто прав, хто виноват, вже не вивозить моя криша, так що треба десь поїхати погуляти. Заняться полезным делом. У нас їх накопилося трошки. От. Ми ж не тільки з вами лялякаємо, ми ще ж трохи і людям тут допомагаємо. От, так що інформація накопилась, треба поїхати її і роздати. Так, я вам даю лайфхак, українці, як заробити гроші. Той Ford Sierra 88 року, я думаю, для вас машина відома. І взагалі всі машини таких годов тут, в Італії, в хорошем состоянии, в прямом смысле слова. Ну, то есть, то, як ми можемо її довести до ума, коли хочемо продати. Поварили, покрасили, губи намазали, все. 32 тисячі євро. 32 тисячі євро. Вона дорожче стоїть, ніж нова, нова машина з салона. Тому що якщо взяти, допустим, Renault Clio, там Renault Megane, вони скільки там, 20, 25, 17, да?
17.
17 нові, Kia нові все. Ото Приводите свого Форда до ума, приїжджаєте, так за 32 він улетить, я вам чесно кажу, він тут довго стояти не буде. І так, щоб він був викрашений в ідеал, або щоб він там був просто в ідеалі, ні, він просто в дуже гарному стані. Тобто дуже гарний від отличного сильно відрізняється. 32 тисячі. І оце так всі машини, там Лянчі, Альфа Ромео, отам ще стояла теж там 80 чи 91 року. Я думаю, ми не питали ціну, але я думаю, що вона десь порядка тисяч 20 як мінімум стоїть. А у нас ці корчі в кожному селі кури несуться, по 300, по 700 доларів вони продаються. Так що варимо, красим, приганяємо сюди і уїжджаємо отсюда на новому автомобілі із салона. Я думаю, що навіть в автосалоні вам, якщо ви приїдете, вам зразу її обміняють і дадуть якогось там. Ми тільки що дивилися мамі Range Rover, да? А скільки він стоїть?
А скільки? 19?
А, 19, по-моєму.
19, да.
19 тисяч Range Rover. Щось йому, по-моєму, 5 годовалий, да?
16-й год.
А, 16 год, майже 10 років. 8. 9.
9.
9 років в машині. Слухайте прикол. Поїхали ми там, порішали деякі свої вопроси. От, і, ну, і опять же, у мене ж підходить срок, ну як ще не підходить, ще трохи часу є, от, до кінця лютого місяця. І в мене ж потім треба, опять же, щось думати, що робити з машиною. Тобто вона на польських номерах, там же ж проходила техобслуживання, там же ж робилась страховка. От, і все остальне. Тобто їхати опять, знаєте, то туди-сюди, там даже вопрос не в тому, що там доїде вона чи не доїде, доїде вона, понятне діло. От, але для того треба в неї вкласти гроші, опять чималі гроші. Все, то есть ми тако, знаєте, довго думали, рішали. Ну, фух, я дуже сильно не хотів її там, скажімо так, цей продавати чи дівати, я вам не раз про те казав. Але ну, ніхто ж не планував, що я, по-перше, тільки буду на лікарняному, по-друге, ну, в общем, в житті завжди робиться все не так, як би хотілося. От, і потім я, ну, прийшов я до такого рішення, що я думаю, що і сам би папа був би не проти, якби б ця машина, скажімо, якщо не відремонтувалася, то помінялася б на якийсь би автомобіль би краще, ну і щоб, тобто, знаєте, там вилучені гроші з цієї машини, і, ну, як воно по життю і робиться, там продав цю, добавив, купив нову, і так далі, і так далі, і так далі. От. Заїжджаємо там же ж посоветуватися тут в обмін, ну, всі, де продають беушні машини, от, ну і об'ясняємо ситуацію, що у нас машина на польських номерах. От. Машинка старенька, машинка ушатана, ну, То есть я кажу, як можна хуже описати свою машину, щоб просто їх, знаєте, як то кажуть, ввести в курс, щоб не було там якихось ну, надежд ненужных. От. Я кажу, що машина їздить, машина там, якби, все виглядить шикарно, но если тако взяти ТТТ по мелочам, то есть там поміняти колодочку, пыльничек, шмильничник, там, я не знаю, стеклоподъемничек, тра-та-та-та-та-та, то есть робота по машині є. Я не перекуп, який буде, знаєте, вам трусити: "Ой, ё-моё, зато подивись, який велюровий салон", да? От, нет, я наоборот начинаю з того, що які по ній є недостатки. Плюси я не озвучував. Значить, що вони советують? Ну, каже, можемо вам порекомендувати. То есть надо машину либо легализировать, то есть тут в Італії це стоїть десь порядка тисячі доларів, а потім здати її в утиль, заплатити там 200-300 чи це. Це ви її за 500, 1500, типа, обійдеться, щоб її ізбавитись від неї. Або, каже, є супер варіант, ви можете її здати циганям там якимось. От, вони вам це все діло зроблять за 100 баксів, типу, поріжуть, заплатите там 100 чи 200 євро, вони вам її поріжуть на металолом, металолом здадуть. Чуєте, да, вже чим попахує. А ви ті документи, якби, і номера потім відправите в Польщу, там заплатите за те, щоб її там зняти з учета і все остальне. Ребята, там, де ви ото вчилися десь когось дурить, да, ми там преподавали. Якщо на то пішло, мені нічого не мішає її просто десь тако, знаєте, хай вона їздить до тих пір, поки їздить, потім оставити її десь тако, знаєте, якось оставляють. Вдоль дороги, в дворі, я не знаю, тако поставити, і хай вона стоїть. Вона простоїть там 2 года чи скільки. Потім оці всі державні служби Італії, просто знімаєш з неї номери, оставляєш її десь. 2 года вона стоїть, її ніхто не трогає. Ну, кроме того, що там можуть жити бомжі, побити стекла, знаєте, або якщо в когось така сама машина, він акуратненько піде, там зніме, що йому там треба, якусь ручку, шмучку, фару, шмару. От, то есть вона там простоїть 2 года, потім просто приїде евакуатор, який її погрузе і увезе на прес. <laughs> Естественно, за який я не буду не платити, нічого. Другий варіант, як він каже, 1000 я заплачу за те, щоб її цей. Головне, мені було почути, естественно, то, що не обов'язково мені їхати опять на ній в Польщу, бо це розходи. Ех, якби б то розходи були, знаєте, тупо солярка там і все остальне. Це їжа, це отдых у родичів день-два, це, ну, скажімо так, прощай, печінка, да здравствують шашлики і все остальне, це як не крути, це все розходи. Плюс не ходиш на роботу, яку ти вже і так, ну, забув, як вона виглядає. От.
Якось мені навіть незручно буде, знаєте, прийти. У мене ж уже тепер є, і воно ж ніяк нікуди не дівається, мій отпуск заслужений. Він у мене був перед тим, як я мав йти на лікарняний. І ми думали, що якщо б мені там все бистренько зробили, і вдруг у мене буде там ще боліти нога, то щоб не злоупотреблять лікарняним, я там вийду, пороблю 2-3 дня, візьму потім ще собі відпустку свою заслужену, от, і побуду ще в відпустці, і все воно заживе. Ну, це мало бути літом, <laughs> ну, і що я там ножку в ставочку тому соленому помочу, і все воно заживе. Ну, в общем, ви поняли, да, суть. От, а якщо на те пішло, я її за косарь тут зараз переоформлю, легалізую в Італії. І ценник на неї, ценник, на секундочку, я зайшов, от, від двох, ну це там просто, знаєте, я навіть не знаю, чи вона на ходу, до чотирьох. Тобто за 4 ставлять, щоб потім за 3,5, за 3 продати. Тобто, виходить. То, що предложили вони мені. А, що саме інтересне, знаєте що? Він каже: "Ну ви нам скиньте її фотки, ми хочемо на неї подивитись". Подивитись на що? На фотки машини для того, щоб потім видати її циганям, які поріжуть на металолом. Друг, я знаю, на що тобі ті фотки. Щоб ти мені сказав: "О, ми її, ладно, поріжемо, заплатиш не 200 за те, щоб порізати, а 100. А так як ти взагалі нормальний пацан, то геть вообще за 50, понимаешь? Давай документи, давай все остальне". То есть вони її розбарахолять як мінімум на запчасті, або вони поймуть, що машина в такому стані, що її просто зараз протри, вистав на неї етикетку 3,5 вчепи, і вона уйде з руками, з ногами, понимаєте? Тим більше, що у них, як то кажуть, при кожному салоні налажена сфера обслуговування, там свій механік, свій маляр, свій цей, який там мойщик, хімчистчик, все. Вони ще більше губи намажуть, і, допустим, і піде вона аж засвистить, якщо навіть не за 3 і не за 4, а будуть парити її за 5. Ой. Ну, в общем, сейчас осталось тільки подумати. Є варіант, щоб її не легалізувати. Є, скупляють машини теж якісь оці типу бариги, то есть позвонити йому, сказати, скільки він за неї дасть. Якщо він за неї косарь дасть і потім далі нею буде займатися, то це як варіант. А ні, значить, її перевести на італійські номера, виставити ценник на неї 4 і кататися на ній ще до тих пір, поки за неї не дадуть 3. От. Не вкладаючи при цьому в неї гроші. Ну, то есть це хоч я маю з неї щось поиметь, а не заплатити, щоб від неї збавитись. Ну, правильно? <laughs> Бо він мені каже: "Я тобі кращий варіант предложив". Предлагай своїм родичам такі варіанти.
От, і все остальне. Ну, я вообще думав, що вони мені скажуть: ну ладно, цю ми твою оцінимо, як ото Альона з мамою робили, що вони мамину, яка еле чихкала, пихкала, вони загнали в автосалон, за счет того, що вона заїхала, ледве-ледве заїхала своїм ходом, що її не запхали, її оцінили в 2000, значить, і дали з автосалону нову машину. А то ці, типа, на таку схему вони не ведуться, бо вони не цей. Але ж ні, все одно ти їм скинь фотографії, вони хочуть дуже сильно на неї подивитись. Ну, ой, ладно, була б це сама велика проблема в нашому житті. Пока. Всім гарного дня. А ну пишіть, що ви думаєте, як правильно поступити на... Чи все-таки вкласти в неї, переоформити, вкласти в неї бабки і їздити на ній, ну, це вже вона просто дійсно вона стара. Це якби було б трохи лишніх грошей, я б її оставив і другу б купив. А так, ну, півроку без роботи все-таки, знаєте, дали сбой системи. Не то, щоб там на якісь великі гроші, але, розумієте, затрат більше, а зарплата менше. От якби от воно все і повлияло. Поки ти крутився, мутився, бігав, шевелився, то якось, знаєте, щось відкладалось, щось копилось, щось збиралось. А як ти просто сидиш вдома і тратиш гроші на таблетки і бінти, то, на жаль, на жаль, на жаль. Ех, ладно, щось придумаю. Надо з цією мислю просто переночувати та й прийти до правильного рішення. Але буду вдячний, може хтось щось знаєте, як то кажуть, голова у мене там десь поки одним забита, то про нормальний варіант я і не думаю, то може ви мені напишете, як правильно зробити.